Доброго дня, друзі! Сьогодні я знову вибралась до лісу. Думаю, що, можливо, десь проросте білий грибочок. Можливо, він мене десь чекає. Можливо, ми ще сьогодні щось і вполюємо. День хороший, три дні йшли дощі. Сьогодні сонячно. Продовжуємо ходити до лісу і надіємося, що він нас ще чимось порадує. Починаємо полювання. Яка ж гарна сироїжечка. Листопад місяць. Ліс красень. Ще сонечко пробивається. Дощі йшли довго, сьогодні прям так сонячно і добре. Хтось наскладав ось яких неправильних грибів, хтось наскладав на купу. Шукаємо, полюємо, може щось нам сьогодні тут зустрінеться. Сьогодні двадцять четверте листопада. Ніч була вже холодна, на дворі сьогодні плюс три, але сонячно. Який гарнющий гриб. Я не знаю, що це за гриб. Може, маслюк? Да, і ще й такий гарний маслючок. Так що ж, щось знайдемо у лісі. Збираємо, полюємо і полюємо. О, а щось бачу ось коло дерева. Під гіллячкою, а ну, це що таке? О, це польський. Ну, вже він не молодий, але ще тверденький такий. Зараз подивимося, чи він не червивий. Ні, якраз і не червивий. Заберемо. Йдемо далі полювати. Ось о, який гарний грибочок.
Бо взяла капусту в неї пізно, вона така, знаєш, аж це.
Ось знайшла які польські грибочки. Дивимося далі. Ось грибочок, ось грибочок, ось грибочок.
Так, ось о полячок знайшовся. Так, і ось о полячок ще знайшовся. Ще грибочки є. Вже не маленькі, ну є. Йдемо далі. Звалив вітер здорове дуже дерево, прям з корінням ось вивернув. Коло нього подивимося, може щось знайдемо. Шкода, звичайно, таке дерево впало, але це природа. Йдемо далі. Ось іще двоє лежить, дивіться, прям свіжо впадані. Знайшла між гілляками великого маслюка. Не знаю, живий він чи ні, ну щас подивимося. Ні, вже він, мабуть, не живий. Так, вже він червивий. І набрався води. Йдемо далі. Знайшла знову польський. Знайшла знову. Ні, цей вже не годиться, цей гнилий. Так, десь іще бачила, коло корзинки залишила. Ось іще два. Ось один. І ось. Так що ще грибочків потроху в лісі є. Ще є чим себе порадувати. А ну далі йдемо. Це що таке? Це вже не хороший червивий. Так прямо коло дороги чотири польських. Який гарний ліс, яке гарне місце. Тихо тут. Можна відпочити душею, пополювати на грибочки, подивитися на красу. Набрела на такі гарні гриби, симпатичні такі. Я не знаю, що це за гриби. Дивіться, ціла галявинка, такі симпатичні, як очки дивляться на тебе. Хто знає, підкажіть, друзі, що це за гриби. А ми йдемо далі. Дивимося, який красивий польський гриб. Полюємо далі. Поляки, поляки наші. Польський гриб.
Ось такий манюній. Ну такий же ж манюній. І ось польський. Так скрипить курточка. Думаю, що так чути? А це курточка моя скрипить, балонна. На відео буде чути, друзі, вибачайте. Стараюся зробити вам гарне відео, щоб ви теж побували в лісі і відпочили. Життя, як воно є, так і називається мій канал. І так воно в кожного своє. Сьогодні ми в лісі відпочиваємо. Я йду ось до таких грибів, просто красені. Один, ось у два. Яке це задоволення. Емоції зашкалюють. Ось ось ще три. Дивіться. Ліс сьогодні для нас щедрий. Це старий хтось уже зрізав. Йдемо на вирубку. Багацько сухих дров лежить. Це б комусь для отоплення. О, ось дивіться, який здоровий. Оце так здоровань. Може, він старий вже? Гарний гриб. Ще він не такий і старий. Цікаво, чи він не червивий. А ну далі давайте пройдемо. А ось дивіться, яка краса. Прямо на старому дереві. Дивіться, як цікаво ростуть. Польські. Ці прямо в дереві ростуть ось. Бачите, а ось дивіться, які два здорові. Ну, це вже великі поляки. Це не маленький гриб. Це вже здоровані прям.
Підемо зараз до цих дерев. А ну, що тут нас чекає? Не бачу. Йдемо далі. Полюємо. Бачу, треба йти. Як би не хотілося, треба йти павутиннячком знімати, бо бачу там грибок. Єсть. Йдемо далі. Білих зустрівся тільки один великий, дуже гарний, і один маленький. Польський ось іще є. Дивіться. Так разом з вами і назбираємо кошик. Наповнюємо його потрошку, наповнюємо. Разом відпочиваємо з вами. Переглядайте відео. Якщо сподобається, ставте лайки. Дивіться, які красені. Десь іще бачила один. Польський гриб. І ось якісь у цих молодих сосенках. Маслючків тут не видно. Є які хочеш, ну не маслюки.
Таке в нас сьогодні полювання. Що ж, дякуємо лісу за цей рік, за його щедрість і урожай. На той рік приїдемо десь, мабуть, на початку літа, коли буде дощова пора, будемо знову полювати на польські і на білі.